Під ранок все майже стихло. Степан з Ігорем, які всю ніч провели на позиції за ескалатором, отримали кількахвилинну, а мо й кількагодинну, хто його знає, передишку. Ігор, прикриваючи цигарку долонею, закурив і ліг на бік, споглядаючи на летовище, яке починало проявлятися у ранковому мареві. Знаєш, Стьоп, а я ж був на відкритті цього самого терміналу. Правда, правда. Я ж до війни в газеті працював, фотографом. По всій країні катався. Та що країні? І по світу. А тепер з фотографа в снайпери, значить. Не кисло. Сам в шоці, посміхнувся Ігор. Народу тоді було на відкритті, що тобі сказати? Не термінал був, а ляля. Хто б міг подумати, що пару років і все. Та може ще відновлять? Навряд. Легше знести, що тут відновлювати? Да, відновлювати не особо є що. Слухай, я тут тобі девіз придумав. Роблю з людей котлети, а до війни портрети. Тихо засміявся Степан. А ти рифмопльот? Ким до війни був? Копірайтером. Тоді ясно. Що тобі ясно? Знов засміявся Степан. Чого весь час перлами сиплеш? Тренуюся, щоб кваліфікацію не втратити. Війна ж не вічна. Ну і то правда. А я оце, Степан здригнувся від пориву холодного осіннього вітру, що увірвався до терміналу. Все життя ненавидів літати. Боявся? Та називай як хочеш, а тільки востаннє літав ще малим у Союзі з батьками. А сам так і не наважився. Ну, Стьоп, ти попав. Ігор затушив недопалок, підсунувся ближче до товариша. Як війна закінчиться, я особисто куплю нам квитки і полетимо на море. Куди? Ну куди? В Крим, куди ж іще? Так там же ж кацапи. Чи ти глухий копірайтер? Я ж кажу, після війни, коли все, що відібрали в нас, назад повернемо. А, ну добре. Та я думаю, що після війни я вже літати не боятимуся. Це правильно, брате. Ігор хлопнув товариша по плечу. Бо ж некрасиво буде, такий легінь боїться літати. Ге-ге. Тим більше, що ти знаєш, як нас тут називають на гражданці? Та знаю, кіборгами. Правильно, а кіборги, вони нічого не бояться. Зараз щось перекусимо і насипемо товаришам новоросам.